Як автоматично перевіряти орфографію всього, що ви пишете в інтернеті? Встановимо у своєму браузері Google Chrome або Microsoft Edge спеціальну програму розширення LanguageTool. Ця програма перевірятиме орфографію в будь-якому текстовому полі, де ви можете друкувати. Посилання на це розширення в описі до відео. Натискаємо кнопку «Додати в Chrome», але працює і в Edge. Встановлення триває декілька секунд, і нас уже зустрічає сторінка привітання. Натискаємо кнопку внизу, обираємо, які мови перевіряти. Знову тиснемо кнопку внизу. Розширення запущено, вже можемо його використовувати. Натиснемо знову кнопку внизу для того, щоб подивитись, як це відбувається. Нам дають текстове поле, давайте в ньому щось надрукуємо із помилкою. Слово з помилкою підкреслене, а внизу поля праворуч бачимо в кутку кількість помилок, які були знайдені. Натискаємо на слово з помилкою, нам пропонується рішення, обираємо правильний варіант. І тепер внизу поля бачимо, що помилок більше немає. Щоб у будь-який момент знати, що це розширення працює, можемо відобразити його на верхній панелі. Натискаємо «Пазл» і кнопку прикріплення до панелі. Щоб отримати додаткові налаштування, натискаємо на значок, бачимо інструкцію. Після ознайомлення натискаємо кнопку внизу. І тут ми бачимо перемикач, який дозволяє вимкнути розширення, перемикач, який включає більш ретельну перевірку, і перемикач для показу синонімів. А внизу кнопка, яка запускає інструмент перевірки орфографії текстів. Можемо вставити сюди будь-який текст і його перевірити. Звісно, можна не лише вставляти текст з інших джерел, а й безпосередньо його тут друкувати. Подивимось, як це розширення працює на різних сайтах. Наприклад, ми хочемо написати грамотний допис у Фейсбуці. Неправильно написане слово підкреслюється, а праворуч червоний значок з кількістю помилок у полі. Натискаємо на слово з помилкою і вибираємо правильний варіант виправлення. Тепер помилок немає. Якщо ми пишемо текст у Google документі, ліворуч від аркуша маємо панельку для перевірки орфографії. Щойно з'являється помилка, на панелі відображається червоним кількість знайдених помилок. Для виправлення можемо натискати як на саме слово, так і на цю панель.
Аналогічно перевірка орфографії працює і в чатах, наприклад, Google Bard. Виправляємо знайдену помилку, натискаючи на слові. А щодо слова prompt, ми його написали правильно, але сервіс не знає і показує як помилку. Можемо скасувати перевірку цього слова кнопкою «Пропустити». І також можемо на будь-якому сайті, наприклад цьому, повністю вимкнути перевірку орфографії. Для цього натискаємо на червоний значок, далі кнопку «Вимкнення» і обираємо з-поміж двох варіантів: вимкнути перевірку до наступного візиту на сайт або назавжди. Інші пізнавальні корисні відео на каналі УМІТИ. Приєднуйтесь!